Лежак МІНОР виконано в стилі Прованс, м'які тканини, легкі конструкції, дизайн з родзинками та сюрпризами. Все надихає на спокій, рівновагу, релакс для хвостатих шумахерів, таких активних, любих та рідних. Чохол та бокові бильця – натуральна меблева оббивна тканина з високими показниками щільності плетіння полотна. Розрахована на постійну активну експлуатацію, зносостійка, практична, легка та проста у догляді. На передній частині лежака виконано занижений вхід. Хвостику легко заходити, виходити до зони відпочинку. Наповнювач мікрофібра, м'яке, пружне гіпоалергенне волокно. Не парить, добре вентилюється, утримує середню температуру. Реально міцна, пружна поверхня з випуклими бильцями та завищеною спинкою. Максимально повторює наші м'які меблі. Матрац знімний, двосторонній. Кольори на вибір – небесні або пудрові відтінки. Приваблива, стильна та стримана фактура з перламутровим напиленням. Справжній сюрприз. На передній панелі бортика вишито лапку. Знак приналежності меблів саме хвостику. Лежак МІНОР – ніжний прояв вашої опіки та любові. І навіть найактивніші та непосидючі особи зупиняються перед ним, аби зробити кайфову паузу та відпочити. Це МІНОР, наче ласкавий дотик вітерця, повний релакс для всіх мешканців оселі. І для нас також.